п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, у неділю дев'ятнадцяту після П'ятидесятниці, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив Божественну літургію у Покровському храмі на Пріорці у Києві. Перед літургією предстоятель звершив освячення пам'ятної каплиці на місці престолу давнього храму на честь святих великомучеників Георгія Побідоносця та Димитрія Солунського, історія якого сягає ще козацької доби.
Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое.
Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа.
Зібрались тут дорослі й діти, щоб вас щиро привітати і зустріти. Прийшли сюди з душевного веління, щоб попросити у вас, владиченько, благословіння.
Я за тобою.
Благословення, владыка.
Божий, входящих воним, Господу помолимся.
Блаженнішому владиці співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, митрополит Вознесенський і Первомайський Олексій, митрополит Кіровоградський і Новомиргородський Миколай, архієпископ Хмельницький і Старокостянтинівський Віктор, вікарні архієреї Київської та Бориспільської єпархії, духовенство храму та гості у священному сані.
Обаче любите враги ваши и благотворите, и взаимдайте ничесоже чающим.
Після читання святого Євангелія предстоятель звернувся до пастви зі словом проповіді.
А божественна любов – це жертовна любов. Вона відрізняється від інших тим, що вона нічого не потребує взамін. От людина любить свого там ворога чи, чи друга, вона нічого не хоче від нього взамін. Вона навіть не хоче, щоб він їй якось, якось віддячився за це. Тому що вона знає, що якщо вона любить жертовно, то велика нагорода чекає людину. І в цьому віці, і в майбутньому. І ця людина називається Сином Всевишнього, тому що Бог любить нас всіх, хоча ми далеко не всі достойні цієї божественної любові. І ця жертовна любов, поки вона є, доки світ існує. Якщо її не буде, не буде таких людей, які будуть робити добро безответно, то е, доки такі люди будуть, буде існувати світ. Якщо такі люди іссякнуть, то ми самі друг друга знищимо. Не треба буде нічого для нас. Ми самі себе з'їмо.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після богослужіння блаженніший митрополит Онуфрій привітав вірян зі святом.
Нехай Божа Матір, яка є заступницею роду християнського, яка є матір'ю для всього людства, береже кожного із нас. Нехай молитвами Пресвятої Богородиці Господь благословить всіх вас і подасть благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Сьогодні я хочу подякувати владикі архієпископу Діонісію за його труди, за, за, за те, що ми сьогодні зібралися у цьому храмі на соборну службу. Я хочу поздоровити його з наступаючим Днем Небесного Покровителя, який буде завтра.
І ваш святий, незвичайний такий дивний святий, преподобний святий священномученик Діонісій Ареопагіт, це був філософ, знаменитий такий, така людина, а потім апостол Павел його просвітив світлом віри Христової, він став християнином і став єпископом. Нехай Господь молитвами святого священномученика Діонісія береже вас, допомагає вам звершувати це високе служіння, яке Бог поклав на вас, служіння апостольське, служіння святителя Церкви Христової. Це служіння, воно знаружи кажеться красивим, а всередині воно має більше горечі, ніж солодості. І нехай Господь вашу молитву, ваше терпіння перетворює і горіч, яка зустрічається на дорозі вашого служіння, в солодість о Дусі Святому. Нехай Господь хранить вас, вашу паству. Ще раз вітаю вас з Днем Небесного Покровителя.
Предстоятель відзначив церковними нагородами благодійників храму. Настоятель храму архієпископ Переяслав-Хмельницький Діонісій виголосив подячне слово.
Від щирої душі бажаємо вам бодрості духа, сили, кріпості надалі вести свій корабль, наш корабль Української православної церкви до спасіння. Прийміть, будь ласка, від нашого храму, від нашого приходу на пам'ять про сьогоднішню службу цю ікону спасіння.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.